За кілька днів Україна святкує 25-ту річницю незалежності. Ми вирішили запитати у полтавців, що для них означає це свято і чи насправді ми здобули незалежність. Вибачте, будь ласка, ми журналісти, опитування проводимо. Скажіть, будь ласка, ось скоро 25-та річниця незалежності України, так? І що для вас означає це свято саме? Особисто для вас.
Дай Бог, щоб була стабільність в усій державі, в Україні, і дійсно була незалежність. Це саме основне, це те, що хотілося б відсвяткувати, щоб воно дійсно, скажімо так, органи управління і вся державна влада саме говорили своїми діями про те, що вона дійсно незалежна Україна.
Тобто, моє наступне питання, тобто ви, ну, як не вважаєте, що Україна дійсно поки що незалежна, чи вважаєте, що?
Враховуючи, скільки в державі, скажімо так, безпорядку в плані того, що риба, рак і щука, зрозумієте, то навряд чи тут є стабільність в тому, що вона дійсно незалежна.
Свято? Ну, свято, воно ж і є свято. Незалежність України. 91 рік, да, якщо я не пам'ятаю. Ну, це свято. Для всіх свято. Незалежність. А як я його, так і розумію, як всі розуміють. Україна незалежна повинна бути від усіх. Незалежна.
Чи вважаєте ви, що Україна вже за 25 років досягла незалежності в тому розумінні, як
Ні. Не досягла, тому що у верхівці люди, які залежні від бізнесу, залежні від сусідніх країн. Поки люди будуть там наверху, які вони залежні, то ми тут, що внизу, мало того, що залежні від них, так ми залежні ще і від самих себе. Так що це треба, щоб іще одно покоління, так? Ще одне покоління, щоб пройшло, а може і два. Тоді це буде мати місце. А поки що о незалежності казати між, ну так можна раз казати, а так немає її на сьогоднішній день. Нам десь оттуда щось кажуть, ми його і робимо так. І то, що роблять наверху, їм теж кажуть, вони роблять. Тобто нема незалежної політики. Та, мабуть, не скоро воно буде, да і нема таких країн, щоб вони були незалежні повністю від кого. Це хіба в Африці, та і то, мабуть, від клімату. Незалежності нема, апріорі нема.
Журналісти, проводимо опитування. Скажіть, будь ласка, що для вас означає незалежність України? Ось 25 років скоро святкуємо.
Незалежність. Лучше раніше жилося.
Раніше це коли?
А, при Горбачові, при Брежнєву. Лучше було жити. А зараз не знаєш, що робити. Газ, все дорогий, пенсія мала, 1300.
Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що Україна здобула незалежність насправді, чи ні?
Та от кого вона за те? З Росією треба дружити. Моя жена з Росії. Батько умер теж у Росії. А що? Той хоче зробити знову СССР, так?
Хто той?
Та це Путін.
Той.
<laughs> Даже не знаю, как сказать.
Та як є, так і кажіть.
Ну, незалежно — это хорошо. Это очень хорошо. Мы к этому давно-давно стремились и шли. Сейчас мне нравится, что сейчас мы историю пересматриваем, то, что нам неправдиво все рассказывали, сейчас это доступно стало и известно нам. Мне вот это вот нравится. Но если б не война, видите, как за незалежность тяжело бороться. Если б не война.
А скажіть, будь ласка, ось таке наступне питання. Чи вважаєте ви, що ми дійсно там здобули незалежність?
Не совсем, я бы так сказала. Ну, во-первых, наша элита, наши власти, у них свой бизнес, у них и в России, и кругом. Для нас информация эта недоступна, а если была бы и доступна, то что мы, простые люди, можем сделать? Вот что пенсионеры? Вот я как пенсионер смотрю на это, то жить стало тяжелее, намного тяжелее. Если у меня 1300 пенсия, 300 я трачу на лекарства и 600 в летнее время за коммуналку, то мне ничего не остается, понимаете? Мне бы вот, как я думаю, что хотелось, чтобы наши власти больше обратили внимание на экономику, не занимать деньги в других там, у Евросоюза и прочее, а поднимали заводы, чтобы рабочие места были. Тогда бы и пенсионеры были защищены, потому что в бюджет шли бы деньги.
Ви знаєте, незалежність, вона
Є чи немає незалежності в Україні?
Навіть не знаю. Ні, незалежність то вона є. От тільки деякі люди настільки незалежні, що всі інші від цього страждають. Так що я вважаю, що незалежність то вона є і буде. І сподіваюся, що вона, ну, чим далі, тим буде краще. Но поки у нас зверху стоять люди, які жили в залежній Україні, поки у нас буде не дуже гарно.
Якось не задумувалася, якщо чесно. З глобальної точки зору не задумувалася.
Ну, може,
Хотілося б, щоб це було свято, якщо чесно. Щоб це було справжнє свято з трепетом в душі, але, на жаль, нема такого відчуття.
Що вважаєте, не здобули поки що незалежність?
Яку незалежність? Від чого, від кого? Фінансову, вільну, яку незалежність? Ну, це таке питання важке.
Ну,
Ну, в деякому, ну, взагалі-то, якщо так подумати, скажімо так, можливо, якась незалежність і є, але не так, як хотілося б.
добре.